Що у вас сьогодні на обід? У нас буде червоний звичайний український борщ. Що тут такого, скажете ви? Може й так, але тим не менше. Наш борщ ми будемо готувати на реберцях із домашньої свині, які самі і коптили. Тобто бульйон на копчених реберцях. Ну і, звичайно, картопля, бурячок, цибулька, все із власного городу. А який же борщ без молоденької квасольки? Куди без неї? Чудова, смачна і швидко буде варитися. Е, також капустка, ось яка вродила, гарна, чудова, смачна. І вже приготували томат, який трошки проваримо та зможемо кинути до нашого борщу. Але борщ ще не буде мати смаку, коли до нього не почистити декілька зубців часничку. Ну і, звичайно, не достати із морозильної камери сала мороженого, порізати тоненькими шматочками, присолити трошечки сіллю і зубчиком часничку. Не знаю, може, вам таке не подобається, а нам дуже смакота, смакуймо разом!